Син займається спамом в інтернеті. Що йому загрожує?
Відповідно до закону про електронні комунікації, відповідальність настає не за розсилання спаму, а за порушення правил реклами і прав споживачів. Під цим терміном маються на увазі одержувачі промоповідомлення. Для порушників передбачені такі заходи покарання: блокування I P-адреси або телефонного номера, з якого було здійснено розсилку. Друга. Штраф у п'ятикратному розмірі вартості розсилки за порушення правил реклами. Третій. Штраф за порушення прав споживачів до вісімсот і п'ятисот гривень. Мінімальний розмір штрафу – п'ять неоподатковуваних мінімумів доходу громадян – вісімдесят п'ять гривень. Максимальний – п'ятсот ен ем де ге – вісімдесят і п'ятсот гривень.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.